Росіяни е, знесли театр, він повністю залитий бетоном. Все, що залишилось після авіаудару двадцять другого року, вони знесли.
дві тисячі десятому Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила: в шістдесят життя тільки починається.
Опера, е, опера, пера, е, квадро.
І на третій Хтось дуже активно.
Верніться! Дякую, повітродишний шарлатане. І про халяву можеш забути.
Дійшло нарешті. Ну, то й добре.
Ану, вставай. Ліжко.
Захист від російських штурмів, від російських ударів. Всі ви, наші воїни, робите наші дипломатичні позиції сильнішими.
тридцятий, відповідно, на флангах півзахисту, зліва сьомий Алан Віржи.
Дуже важко тут йти, дуже важко орієнтуватися.
Самі квад...
Я надіюсь, таким способом сьогодні будемо діяти консолідовано. То перспектива є, надія є, але в динаміці нашої ефективності.
Горілку, коли є багато, дорого, хорошу. Чи є у пана?